Незважаючи на систематичне порушення режиму тиші з боку неконтрольованих терористичних збройних формувань, сили АТО продовжують виконувати завдання спрямовані на стабілізацію ситуації на сході України. За допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів, ми забезпечуємо охорону та оборону визначених рубежів, ділянок та важливих об'єктів. За минулу добу. Бойовики неодноразово обстріляли позиції Сил АТО та населені пункти, що знаходяться під нашим контролем. Вночі складна ситуація була в районі Дебальцево. Там бойовики тричі обстріляли наші позиції, в тому числі застосували реактивну систему залпового вогню БМ-21 Град та двічі атакували блокпости Сил АТО. ТО. Штурми бойовиків відбито, позиції знаходяться під нашим контролем. В Донецькому аеропорту, який захищають українські військовослужбовці, бойовіки під прикриттям артилерійського та мінометного обстрілів намагалися штурмувати наші позиції. Ефективними діями атаки бойовиків відбита. Ми продовжуємо тримати оборону стратегічного об'єкту. Сьогодні Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Петро Порошенко представив нового очільника Міністерства оборони генерал-полковника Степана Полторака. Верховна Рада України зробила надзвичайно важливий крок. Затвердила нового міністра оборони України. Це призначення не випадкове. Я знаю Степана Тимофійовича. Більше десяти років. І свого часу, і на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони, ми координували надзвичайно важливе рішення в історії держави. Президент висловив довіру до нового міністра та подякував за його внесок у збереження територіальної цілісності держави. В останні місяці ми працювали рука об руку і. Вчора на нараді я навів декілька прикладів, починаючи від ефективного штурму Харківської обласної адміністрації спецпідрозділом Національної гвардії ЄГУАР, який просто зупинило перетворення ще одної області України і створення так званої ХНР. Степан Полторак у свою чергу пообіцяв виправдати надії та зробити все можливе для побудови потужних Збройних сил України. Я пишаюся тим, що моя доля дала можливість мені очолювати таке відомство відомство, в якому працюють мужні героїчні люди, на плечі яких сьогодні основний тягар захисту держави і ліг. Я хотів би сказати, пане президенте, що задання, які ви поставили, я чітко їх розумію. Я розумію, що необхідно робити. Але я хотів би сказати, що завдання надзвичайно серйозні, і для того, щоб їх виконати, нам всім, я звертаюся до вас, то є ще генерали офіцери, треба дуже багато працювати. Фахівці Державного науково-випробувального центру збройних сил України, передислокованого з Криму до Чернігова, активно працюють над експериментальними зразками озброєння та техніки. Наразі вони визначають можливості транспортування та дезантування новітніх моделей стрілецької зброї парашутним способом. Парашутистами випробовувачами державного науково-випробувального центру збройних сил України. Були проведені випробування стрілецького озброєння, виробничого об'єднання Форт з метою перевірки їх кріплення до парашутиста десантника та виконання стрибків різної складності. Під час стрибків на військовому аеродромі спеціалісти перевірили сучасні способи розміщення та кріплення зброї у парашутиста-десантника. Крім того, вони впевнилися, що з цим озброєнням можна десантуватися на вітчизняних парашутних системах ДПС, статус СН та Барс с як зі стабілізацією вільного падіння, так і без неї. Результати проведеної роботи дозволять в подальшому розширити бойові можливості вітчизняних високомобільних десантних підрозділів та забезпечити їх новітньою стрілецькою зброєю. Нинішню війну неможливо уявити без застосування високотехнологічного озброєння. Це ракети різного типу та призначення, радіолокаційне та навігаційне обладнання, системи розвідки та автоматизованого керування. Аби все це працювало без відмов, а ракети потрапляли у ціль щороку відбуваються перевірки на справність та точність на спеціальному обладнанні. Але і самі тестові пристрої потребують ретельної перевірки. Нею займаються військові фахівці-метрологи. Метеорологічних частин в Україні всього чотири. Одна з них розташована на Львівщині це так, налаштування, настроювання систем наведення, коригування літальних апаратів, ракет, керованих снарядів, а також систем навігації, розпознавання свій чужий в системах зв'язку, радіозв'язку. З початком антитерористичної операції на сході України на плечі військових метрологів лягли і нові непритаманні їм завдання. Так, зокрема, фахівці підвищували професійний рівень своїх відмобілізованих колег у військових частинах, а ще ремонтували високоточну апаратуру, часто вкладаючи власні гроші. Такий ремонт складний, адже через один несправний транзистор вартістю у гривню може вийти з ладу обладнання радіоелектронної боротьби, яке коштує мільйон доларів. На базі міжнародного центру миротворчості та безпеки академії сухопутних військ триває гаряча пора. І вдень, і вночі на всіх навчальних місцях лунають постріли та вибухи, не змовкає потужний гуркіт бойових машин. Продовж декількох місяців тут триває підготовка військовослужбовців, які прибувають на доукомплектуванні військових частин, що беруть участь в антитерористичній операції на сході нашої країни. Нещодавно до них приєдналися і вихованці провідного навчального закладу сухопутних військ. Продовж кількох тижнів майбутні офіцери закріплюватимуть на практиці знання, здобуті в пункті постійної дислокації. До проведення польових занять загалом залучено понад 600 курсантів, факультетів бойового застосування військ, підготовки спеціалістів із забезпечення військ та підготовки спеціалістів інженерних військ та військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Я вважаю, що ця смуга перешкод дає. Дуже високі високу підготовку морально психологічну та фізичну, оскільки зараз на тлі ведення бойових дій дуже важлива морально психологічна підготовка та фізична якість витривалість особового складу. Поки майбутні офіцери долали психологічну смугу поруч на військовому стрільбищі, курсанти факультету підготовки спеціалістів із забезпечення військ підкорювали поки що незнайому їм зброю. Автоматичний станковий гранатомет АГС 17 полум'я. Звичайно, не все у них з першого разу виходило вправно. Але емоцій від опанування цим зразком озброєння було чимало, особливо у представниць чарівної статі. Перший раз стріляємо з АГС. Ну як, були недоліки, тому що зараз вітер великий, тому треба було брати поправку вправо. А ми, тобто, перший раз стріляємо, тобто трохи нас. Ще не дуже виходить, але враження дуже сподобалось. Відчувається постріл, відчувається такий адреналін. Дуже цікаво. На танкодромі курсанти піхотинці виконували право водіння бойових машин піхоти. Водночас майбутні офіцери-вихователі вражали мішені із озброєння бронетранспортера БТР 80 а на іншому боці полігону на навчально-тренувальному комплексі Вербляни курсанти 4-го курсу спеціальності управління діями механізованих підрозділів перше виконували вправи стрільб ходу із озброєння бойової машини піхоти. Нашій знімальній групі випала можливість поспостерігати за діями майбутніх командирів не лише зі сторони, але й зсередини бойової машини. І тепер наші глядачі мають можливість на власні очі побачити, як діє екіпаж БМП під час виконання бойових завдань. Про враження після виконання вправ ми попросили розповісти безпосередньо їх учасникам. На оцінку відміну. Все вражено. Під час сходу ми відпрацьовували вправу стрільби. Це є дуже важко, але і в той час це дуже потрібно. Коли скоро буде випуск, ми випустимось і поїдемо туди. І треба буде навчати цьому солдат. Незабаром до своїх колег приєднаються і курсанти ще одного з факультетів академії сухопутних військ, де готують майбутніх боїв війни. Про перебіг напружених польових занять майбутніх офіцерів. Ми розповідатимемо у наших наступних програмах.